То ти кажеш, пінопласт сюди будеш втюхувати, да?
Ні,
Типу, щоб дешевше було, да?
Пінопласт втюхують на капітальні будинки ззовні, щоб дешевше було.
Ага.
І рівніше, і швидше, бо з ватою треба помудохатися.
Добре, а яка різниця, давай, пінопласту і вати, наприклад? Бо я як людина, яка в цьому не шарю, не.
Дивіться, пінопласт це є паронепроникний матеріал.
Угу.
В дерев'яному каркасі не слід використовувати паронепроникний матеріал. Краще використовувати кам'яну вату. Вона є паропроникною. Тобто зовні це все обдувається через зазор, і волога, яка потрапляє в утеплювач, з легкістю виходить.
Угу.
В пінопласті ви такого не отримаєте.
Коротше, якщо людині в Тераді кажуть, та беріть пінопласт, то все, оце маркетинг хоче на вас заробити, то треба брати і втікати від такого замовника.
Да, це велика помилка, особливо в каркасних будинках такого використовувати не можна. Звертайте на це увагу, це такі якби моменти, які впливають на термін експлуатації каркасних будов. Якщо там в стінах буде кам'яна базальтова вата, то він прослугує вам 40-50 років з легкістю. Якщо там буде пінопласт, то, я думаю, 5 років не більше. Якщо вам потрібні якісні об'єкти дохідної нерухомості, за $900 квадратний метр з ремонтом ви їх отримуєте. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.